Радий вітати тебе на нашому YouTube-каналі ЗНО Mathematics. Сьогодні ми починаємо підготовку до національного мультипредметного тесту або до зовнішнього незалежного оцінювання. І перша тема сьогодні – це лінійне рівняння з однією змінною. Дана тема – це початок алгебри 7 класу і взагалі основне поняття, з чого починається алгебра. Значить, давайте запишемо саму формулу лінійного рівняння. Формула лінійного рівняння – це ax дорівнює b, де x – це змінна, а а і b деякі числа. Деяке число. Деяке число. Далі є три випадки взагалі розв'язання лінійного рівняння. Перший випадок – це х дорівнює b поділити на а. Тобто відношення b до а правої частини на ліву частину ділимо ці коефіцієнти. Можна записувати таким чином, або можна записувати дробом b на а. Це треба запам'ятати. Наступний варіант це коли, наприклад, а дорівнює 0, а b не дорівнює 0, то ми отримаємо таке рівняння. 0 помножити на х дорівнює b. І в такому випадку х дорівнює b поділити на 0. А ми знаємо, що, наприклад, на 0 ділити не можна. Тому в такому випадку ми можемо записати, що рівняння розв'язків немає. Це треба запам'ятати. Тобто, коли а дорівнює 0, а b не дорівнює 0, дане рівняння розв'язків немає. Давайте подивимося наступний випадок. Це коли а дорівнює 0 і b дорівнює 0. В такому випадку ми отримуємо рівняння, що 0 помножити на х дорівнює 0. І в даному випадку ми можемо зразу побачити, що х може бути будь-яким числом. Тобто ми можемо записати тоді, що відповідь, що х це будь-яке число.
Будь-яке число. І це є розв'язком даного рівняння. Або ще кажуть, безліч, рівняння має безліч розв'язків. Але головне це перша форма, це х дорівнює b на a. І в даному випадку треба дописати, що а не дорівнює 0 і b не дорівнює 0. Отже, це наша форма лінійного рівняння з однією змінною. Добре, тоді можемо перейти до розв'язання типових прикладів. Значить, перші приклади, які ми візьмемо, наприклад, такий приклад. Рівняння 5 дев'ятих х дорівнює 1. В даному випадку ми бачимо, що а не дорівнює 0 і b не дорівнює 0. Тобто дані коефіцієнти, вони не дорівнюють 0. Тобто ми можемо використовувати першу форму для розв'язання цього рівняння. Ми пишемо х дорівнює, і в даному випадку ми одиницю ділимо на 5 дев'ятих. Отже, щоб розв'язати дане рівняння, це ділення ми перетворимо його у множення. Одиницю помножити і чисельник знаменник перевертаємо 9 п'ятих. Одиницю поділити на 9 п'ятих, це буде 9 п'ятих. Це є відповідь. І, наприклад, можна зробити перевірку, що якщо ми підставимо замість х наш розв'язок, що ми отримаємо? 5 дев'ятих помножити на 9 п'ятих дорівнює 9 скорочуємо, 5 скорочуємо, одиниця. І дійсно одиниця дорівнює одиниці. Значить, ми розв'язали рівняння правильно. Наступний приклад. Візьмемо такий. Мінус 3х дорівнює 6 сьомих. Мінус 3х дорівнює 6 сьомих. Тоді х дорівнює. Ми бачимо, що це також перша форма лінійного рівняння, тому ми спокійно можемо зразу писати 6 сьомих поділити. Так як у нас мінус 3 коефіцієнт а, ми беремо його обов'язково в дужки. Мінус 3. Х дорівнює 6 сьомих. А так як нам треба поділити дріб на ціле число, ми можемо його записати як Поділити на мінус 3 перших. Коли ми ділимо два дроби з різними знаками, то ми зразу можемо побачити, що у нас буде мінус при діленні, і мінус ми можемо записати попереду і записати 6 сьомих, помножити і перевертаємо дріб 1 третю. Далі скорочуємо 6 і 3, тут 1, тут 2, х дорівнює мінус 2 сьомих. Наступний приклад. Мінус 1 четверта х дорівнює мінус 2 1. Мінус 1,4 х дорівнює мінус 2,1. В даному випадку ми бачимо, що у нас є мінус і з лівої сторони, і з правої сторони рівняння. Є така властивість, що ми можемо домножити ліву і праву частину на мінус одиницю. Для чого? Щоб позбутися мінуса і спростити рівняння. Ми отримаємо 1,4х дорівнює 2,1. І далі нам треба буде знайти х. Х дорівнює. Ми ділимо 2, це перша форма, на 1,4. В даному випадку, можливо, буде простіше перетворити в десяткові дроби, тобто 21 десяту поділити на 14 десятих. Тоді х дорівнює 21 десята помножити на 10 чотирнадцятих і можемо скоротити десятки і 21 і 14 поділити на 7. Тоді тут буде 3, тут буде 2. Х дорівнює 3 других. Відповідь можна залишити або таким чином, або ще перевести в десятковий дріб 1,5. Так, наступний приклад. Давайте ще подивимося номер 1 третя х дорівнює 12. 1 третя х дорівнює 12. В даному випадку ми можемо зробити наступне. Так як ми знаємо, що ми можемо домножити ліву і праву частину рівняння на будь-яке число, то ми, щоб спростити це рівняння, домножимо на знаменник, на трійку. Але ми домножаємо і ліву частину, і праву частину рівняння. Ми отримаємо х дорівнює, бо трійка з трійкою скоротиться в лівій частині, а права частина 12 помножити на 3 Це і буде наша відповідь. Х дорівнює 36. І якщо підставити в перевірку, 36 помножити на 1 третю, дійсно буде 12. 36 і 3 скорочуються. Ось такий приклад. Так, рухаємося далі. Так, тепер візьмемо трошки складніший приклад такого формату. Мінус 7х додати 2 дорівнює 3х мінус 1. А з 6 класу ми знаємо, що є така властивість, що ми можемо переносити будь-які елементи рівняння з лівої сторони в праву і навпаки. Тобто, в даному випадку ми дивимося, нам треба звести дане рівняння до лінійного, тобто до форми ax дорівнює b. І ми бачимо, що у нас 3х знаходиться з правої сторони, тобто можемо його перенести в ліву, а, наприклад, елемент двійка у нас знаходиться з лівої. Це число переносимо в праву сторону. При переносі ми змінюємо знак на протилежний. Отже, запишемо таким чином. Мінус 7х відняти 3х дорівнює мінус одиниця, переносимо, міняємо знак на протилежний, мінус 2. Мінус 10х дорівнює мінус 3. Отже, після цього ми знову звертаємося до нашої форми. Це перша форма розв'язання лінійного рівняння. У нас а і b не дорівнюють нулю. Отже, перше, що зробимо, домножимо на мінус одиницю, щоб позбутися мінуси. Запишемо таким чином х дорівнює 3, мінуси пропали. Далі ми можемо використати правило, поділимо ліву частину і праву на 10, на оцей коефіцієнт, і отримаємо вже рівняння 3 поділити на 10. Це можна записати у вигляді дробу або у вигляді десяткового дробу 0,3. І так, і так, це буде правильна відповідь. Добре. Візьмемо більш складніший з дробами. 5 шоста х додати 12 дорівнює 1 четверта х дорівнює Ага, мінус 2. Ви можете після уроку проходити будь-які інші розв'язки з цієї книжки і розв'язувати самостійно, практикуватися. Так, записуємо. Значить, так само будемо переносити 1 четверту х в ліву частину, а 12 перенесемо в праву. Отримаємо 5 шостих х відняти 1 четверту х дорівнює мінус 2 мінус 12. Якщо у вас будуть коментарі, ви можете залишати в коментарях під відео. Також, якщо вам корисні наші уроки, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і діліться з однокласниками, які також готуються. Так, записуємо. Значить, що ми отримаємо? У нас з лівої сторони виходить дріб, два дроби 5 шостих х мінус 1 четверта х. В даному випадку нам треба х винести за дужки і отримаємо два дроби 5 шостих мінус 1 четверту. Дорівнює мінус 2 мінус 12, це буде мінус 14. Окей, далі. Якщо ми бачимо дроби з різними знаменниками, зразу повторюємо основні властивості дробів з різними знаменниками. Треба їх звести до спільного знаменника. В даному випадку у нас 6 і 4, спільний знаменник це буде яке число? 12. Чому? Тому що воно найменше, яке ділиться і на 6, і на 4, і нам воно підходить. 12 поділити на 6 тут буде 2, 12 поділити на 4, додатковий множник 3. 2 на 5 – 10, відняти 3. Отже, мінус 14. Я поміняю місцями, 10 мінус 3 це буде 7 дванадцятих, помножити на х дорівнює мінус 14. І такий ще метод вам покажу, що ми можемо, щоб позбутися цього дробу, домножити ліву і праву частину на його обернений дріб, тобто 12 сьомих. Отже, ми отримаємо, ліва частина скоротиться 7 дванадцятих, а в правій частині ми отримаємо такий розрахунок. Зразу поставлю тут одиницю і запишемо розв'язання. 14 можна скоротити 7, одиничка, двійка, х дорівнює мінус 2 і на 12, значить буде мінус 24. Це буде наша відповідь. Ось вже більш складний приклад ми розв'язали, це лінійне рівняння. 2,7 плюс 1,9х дорівнює 2х плюс 1,5. Давайте подумаємо, що робити з цим прикладом.
Так само давайте перенесемо 2х, а ми зараз зробимо по-іншому, перенесемо в праву сторону, а 1,5 перенесемо в ліву. Тобто ми отримаємо 2,7 відняти 1,5 дорівнює 2х мінус 1,9х. Отже, рахуємо 2,7 мінус 1,5 це буде, давайте в стовпчик порахуємо, мінус, зразу повторення, як віднімати, додавати, стовпчик. 7 мінус 5 – 2, 2 мінус 1 – 1. І кому залишаємо. Буде 1,2 дорівнює і 2 відняти 1,9. Тут дивіться, якщо у нас є ціла частина, ми можемо записати у вигляді десяткового дробу 2,0 відняти 1,9. Тобто десяткові дроби записуються під комою, кожне число окремо. Так, 0 ми не можемо відняти, позичаємо одиницю. 10 мінус 9 буде 1. Тут же залишається одиниця, одиниця мінус одиниця – 0, 0,1 х. Тепер вже можемо поміняти місцями, від цього нічого не зміниться. А тепер дивіться, який метод. Ми можемо, так як ми знаємо, що можемо домножати або ділити на одне і те саме число, то в даному випадку я раджу помножити відразу на 10. І коли ми 0,1 множимо на 10, у нас воно перетворюється в одиницю. Так? І тоді отримаємо вже і відповідь. Х дорівнює 1,2 помножити на 10, кома переноситься на один знак вправо, ми збільшуємо, і у нас буде 12. Відповідь 12. Так, ми вже і більш складніші розв'язуємо з вами. Так, давайте тепер подивимося приклади з дужками. Так, мінус 3 в дужках х мінус 4 дорівнює 5х мінус 12. Значить, якщо у нас є дужки, ви знаєте, що якщо тут у нас знак множення, треба їх розкрити. Значить, ми будемо розкривати множити мінус 3 на х і мінус 3 на 4. Давайте помножимо. Мінус 3 на х це буде мінус 3х. Мінус 3 на мінус 4 це буде плюс 12 дорівнює 5х мінус 12. Отже, що ми маємо? Тут будемо переносити. Давайте 5х сюди перенесемо, 12 сюди. Мінус 3х мінус 5х дорівнює мінус 12 мінус 12, бо міняється знак на протилежний. Мінус 3 відняти мінус 5, це у нас буде мінус 8х дорівнює мінус 24.
Отже, ми множимо на мінус одиницю, 8х дорівнює 24, і тепер ділимо на 8. Х дорівнює 24 поділити на 8, таблиця множення 3. Відповідь 3. 14 відняти х дорівнює 0,5 в дужках 4 мінус 2х і плюс 12. Отже, записуємо 14 мінус х дорівнює, розкриваємо дужки, 0,5 множимо на 4 і потім множимо на 2х. 0,5 на 4 це буде 2, бо це половина від 4. Відняти половина від двійки це просто х, одиниця. Ну, одиницю ми не пишемо, плюс 12. Тепер, тут якраз буде нестандартний сценарій. Значить, що ми записуємо? Рахуємо. 14 мінус х дорівнює 2 плюс 12, це буде так само 14 мінус х. Отже, що ми отримаємо? Якщо ми перенесемо 14 сюди, х сюди, це буде 14 відняти 14. Отже, тут, дивіться, у нас вони ніби скорочуються, і ми записуємо 0х дорівнює 0. А якщо ми подивимося на наші формати, оці три основних на початок, то ми записували, що якщо в нашому випадку обидва, тут зверніть увагу, обидва рівняння, обидві частини рівняння ліва і права дорівнюють нулю, то ми записуємо зразу відповідь, що х будь-яке число. Яке б ми туди число не підставили, це буде наша відповідь. Тобто ми вже два випадки розібрали. 0,8 мінус 1,5х мінус 2 дорівнює мінус 0,8 додати 4,5х. Отже, в даному випадку нам перше, що треба, розкрити дужки. 0,8 відняти 1,5х. Знак змінюється на протилежний, та, якщо мінус перед дужками, плюс 2 дорівнює мінус 0,8 плюс 4,5х. Отже, переносимо в це елемент вліво, х невідоме, цифри перенесемо вправо. Отримаємо мінус 1,5х Відняти 4,5, додати мінус 0,8, ще раз міняється знак мінус 0,8 і мінус 2. Тепер рахуємо мінус 1,5, мінус 4,5. Це буде мінус 6х, бо ми додаємо їх по модулю, а знак мінус залишається. Тут рахуємо справа. Давайте порахуємо так. Мінус 0,8, мінус 0,8. Це буде мінус 1,6, мінус 2. Мінус 6х дорівнює мінус 3,6. Так? І ми будемо ділити, ну, множити на мінус одиницю спочатку. Давайте поетапно. І тепер будемо ділити на коефіцієнт перед іксом 6. Х дорівнює 6 поділити на 6. Якщо ми ділимо, можемо в стовпчик поділити на 6. Що ми бачимо? На трійку ми поділити не можемо, ставимо 0 кому і кому переносимо сюди. Тобто у нас буде 36 на 6, тобто 0,6, так? Віднімаємо, буде 0. Значить, відповідь у нас буде х дорівнює 0,6. Ось такий приклад. В дужках 4х відняти 1,6, а друга дужка 8 плюс х дорівнює 0. Значить, це інший формат лінійного рівняння. Дивіться, що якщо у нас є такий приклад, тут йде множники, і коли у нас є, наприклад, перша дужка – це елемент f, помножити на другий елемент g дорівнює 0. В такому випадку алгоритм наступний, що перший елемент дорівнює 0 або другий елемент дорівнює 0. От запишіть собі такий сценарій розв'язання. Отже, якщо ми використовуємо цей метод, то ми кожну дужку розв'язуємо як окреме лінійне рівняння. Або, і у нас з одного рівняння ми отримуємо відразу два рівняння. Переносимо 1,6 вправо, дорівнює 1,6. Тут 8 зразу туди переносимо, х дорівнює мінус 8. Це вже автоматично розв'язок. І тут нам залишилось поділити ліву і праву частину на 4. 1,6 поділити на 4 Це буде, можна відразу, якщо таблиця множення 16 на 4 це 4, значить буде 0,4. Ми отримали в даному випадку два розв'язки. Так, і давайте ще один наостанок. Такого формату. 2,2х плюс 1,2, х плюс 1 і 0,7 х плюс 0,21 дорівнює 0. Отже, ми отримаємо ось таке рівняння. Це так само, як і минулий приклад. Кожний елемент ми прирівнюємо до нуля, бо це множники. Тобто, коли будь-який елемент дорівнює 0, значить весь вираз буде 0. Дорівнює 0. Або х плюс 1 дорівнює 0, або 0,7х плюс 0,21 дорівнює 0. Отже, 2х дорівнює, переносимо вправо, мінус 1,2, ділимо на 2, мінус 1,2 поділити на 2, це буде мінус 0,6. Це перша відповідь. Тут відразу ми вже отримуємо відповідь х дорівнює мінус 1. І тут переносимо сюди 0,7х дорівнює 0,21, тільки з мінусом, да, не забуваємо переносити. І що ми маємо? Х дорівнює. Ми будемо мінус 0,21 ділити на 0,7. В даному випадку давайте перетворимо у дроби. Мінус залишається 21 сота поділити на 7 десятих. Значить, записуємо х дорівнює мінус 21 сота помножити на 10 сьомих. З 10 і 100 скорочуються, 21 і 7 скорочуються, буде 1, тут 3, тут 1. І залишається х дорівнює мінус 3 десятих. Або вже перетворюємо в десятковий дріб мінус 0,3. Добре. Так, підсумуємо. Значить, сьогодні ми розібрали з вами лінійне рівняння з однією змінною. Розібрали декілька методів розв'язання цих рівнянь і навчилися розв'язувати ці рівняння. Добре, до наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!